Oh, I saw her and she hit me like I be like, ooh, baby, why you so fine? Got to make you mine.
Доброго дня, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі Тетяна на кухні. Дуже довго мене не було, напевно, 2 чи 3 тижні, тому що у мене в гостях була моя сестричка, з якою я не бачилась рік. І ми, звісно, сумували одна за одною і проводили дуже багато часу разом. Але сьогодні я повертаюся до вас, повертаюся на свій канал. Ви, в принципі, змогли спостерігати за моїми шорт-відео, де я викладала знову свою поїздку до Талліну. А сьогодні я хочу з вами поділитися дуже смачним печивом. До того, це бананове печиво. Можна його робити з будь-якими фруктами, як завжди я кажу, так? Але мені подобається дуже за смаком саме бананове печиво, тому що взагалі, в принципі, випічку з бананом я люблю за його аромат, який він додає. Так, тому беріть записнички, будемо записувати рецепт, або навпаки, беріть всі інгредієнти, які я вам потім скажу, або в процесі, так, разом зі мною давайте готувати і випікати. Отже, перш за все, ми вмикаємо нашу духовку, духову шафу і виставляємо температуру 190 градусів. Хай вона розігрівається, тому що печиво насправді робиться дуже швидко. Поїхали! Отже, які інгредієнти нам знадобляться? Перш за все, це пюре, бананове пюре. У мене пюре персико-бананове, так, але це не впливає на смак, так? Знову ж таки, якщо ви берете печиво з яблук, хочете приготувати, то, звичайно, берете тоді яблучне пюре. Якщо сливове, то тоді сливове пюре. Отже, в мене бананове пюре, тому що печиво у нас бананове. Ще що хочу сказати, буду робити я на півпорції, а вам буду давати повну порцію. Так? Тобто інгредієнти, кількість грамів, це все буде на повну порцію. А сама буду робити на половину порції. Отже, що нам треба? Бананове пюре, далі ванільний цукор нам потрібен буде, так? Далі сіль, звичайно, так? <clears throat> Далі олія без запаху, так? Олія, борошно, звичайно, так? І розпушувач.
І розпушувач. Отже, почнемо з того, що ми беремо наше пюре бананове і змішуємо його з цукром ванільним. Нам знадобиться для цього печива 300 грамів пюре. 300 грамів пюре. А я беру, звісно, менше. Так, отже, звільнюю з баночки пюре. Можна зробити самому пюре, так, збити банани, так, перебити. У мене було пюре з дитячого харчування. Так, з дитячого харчування. Отже, пюре беремо 8 грамів ванільного цукру. Так. Далі беремо щіпку солі. Так. Беремо 25 грамів цукру звичайного. Так, або коричневого, тростникового, якщо у вас є. Так, зараз відміряю 25 грамів. Є таке. Тепер ми це все перемішаємо. Трохи. Так. Це все трохи перемішаємо. Об'єднаємо наші смаки, нашу масу. Так. Тепер додаємо сюди олії 70 грамів, я беру половину. Так. І все ретельно перемішуємо, з'єднуємо. Так, я це все роблю ложечкою, хоча в мене лежить спеціальний гаджет для цього, так, кухонний. Так буде швидше, звісно, ніж просто ложкою. Так. І зараз додаємо борошно. За оригінальним рецептом повним це 300 грамів борошна. Так, додайте 280, а потім подивитесь, можливо, тому що, ну, побачите на консистенцію тіста, і тоді, можливо, 20 грам потім іще додасте. Так, тісто має бути таким в'язким, так? От, значить, додаємо борошно і розпушувач сюди. Я беру 150 грамів борошна, ви берете 300 або 280, хто, можливо, знає своє борошно і знає, що, можливо, треба менше трохи, ніж в рецепті. І плюс 14 грам розпушувача додаємо. І просіємо його в нашу масу.
Так, у мене просіяне борошно, я вже викидаю його і замішую тісто. Тут уже можна і лопаткою працювати, тому що тісто буде зараз трошки таким, як густуватим для цього гаджета кухонного, так, для збивання яєць і всього такого. Тобто, як бачите, рецепт дуже простий і не потрібен нам, ну, нічого нам не потрібно. Не міксер, не планетарний міксер, нічого. Просто замішуємо тісто. Зараз ми його замісили, так, і залишаємо поки що просто стояти, так, тому що накриємо його зараз контактною пленкою в контакт і залишимо, поки ми приготуємо, так би мовити, наш основний інгредієнт, так, наші банани. Так, ось таке має бути тісто. Бачите? Так. От. Випало, втікає від нас. Так? Зараз накриваємо плівкою, поки ми будемо нарізати банан. Для банана нам знадобиться ще сік лимону. Зовсім трошки, щоб збризнути, тому що банан солодкий, а нам потрібно аромат додати, гра ароматів. Так? Я ще хочу додати сюди і цедру лимона. Так? Можливо, можна зробити половину лимона, то оскільки я роблю половину рецепту, то я буду додавати цедру половини лимона. Отже, це наше тісто. Зараз ми його накриваємо плівкою в контакт, щоб воно не засохло, поки ми будемо нарізати банани і цедру лимону. І потім нарізані банани ми будемо додавати до нашого тіста. Так, ось в мене один невеличкий банан, у кого банани здорові, то це, в принципі, теж нормально, так, але не більше одного банана. Я могла б на свою порцію взяти взагалі половину банана, так, але оскільки в мене банан не такий вже здоровий, то я беру якби цілий маленький банан. А ви, хто готує повну порцію, можете брати цілий здоровий банан. Так, ось таким нарізаю його шматками. Так, збризкую лимончиком Соком лимону. Так, у мене тут є небагато. Нам не потрібно, щоб воно дуже було багато. Так, збризкали. І зараз оцю на ту всю цедру. Зовсім трохи. Бачите, як бачите, в мене тут навіть не половина лимону, а десь четвертинка. Да? Але для смаку це буде класно. Лимон. Так, дуже люблю випічку з лимоном. На моєму каналі є рецепт чудового лимонного пирога, якого мій син просто обожнює. Так? І в свій час ми <laughs> робили дуже багато, дуже часто готували цей лимонний пиріг, що вже прямо він уже нам і набрид, але все одно мене дитина просила: мама, коли ми спечемо лимонний пиріг. Ну, це для тих дітей, які полюбляють кислу випічку. Так? Зараз ми це все перемішаємо. Так? І додамо у наше тісто. Так, плівку знімаю і висипаємо. Так, все разом з лимонним соком. І перемішуємо. Викладати будемо, значить, деко, звичайно, застеляємо пергаментом. Нічим не треба змащувати, тому що олія є і в тісті в самому. Звичайний пергамент беремо. Так, і викладаємо двома або однією ложкою, як ви захочете, такі невеличкі печива. Або чайною ложкою, або столовою, дивлячись, який розмір вам хочеться печива мати. Так? Так. Можна допомагати собі і двома ложками викладати. Так. Ось так. Не обов'язково їм додавати якусь форму. Вони при випіканні самі собі форму знайдуть, яка їм потрібна. У мене трошки здорові, тому що я люблю їсти печиво, то це печиво <laughs> має бути. <laughs> Люблю випічку, яка здорових розмірів. <laughs> Так. Дякую всім, хто підписується на мій канал. Я дуже вдячна, хто підтримує мій україномовний канал, тому що тим самим ми підтримуємо українську мову, Україну. Дякую, що ви підписуєтесь і підтримуєте своїми лайками, вподобайками та своїми коментарями. Так, зараз я якраз так зроблю.
Щось занадто багато так буде, напевно. А може ні, нормально. Так. Так, а це вже останнє. Так, чому роблю пів порції? Тому що ну, дитині не даю дуже багато випічки. І сама намагаюся теж <laughs> скоротити поїдання, тому що ділюся вже ким завгодно зі своїми друзями, знайомими, своєю випічкою. Особливо коли печу торти, сама з'їсти не можу. Тому цього разу я вирішила вже зробити просто пів порції. Так? Все, ставимо в духовку, випікаємо 25-30 хвилин і потім насолоджуємося чаєм або смачною кавою, філіжанкою кави і дуже смачнющим печивом. Ну що, поїхали? Ще хочу вам додати особливий момент, що духовка має бути не без конвекції, так? Тобто просто верх-низ, 190 градусів, випікаємо 25-30 хвилин без конвекції. Так, ось дивіться, яке вийшло печиво, яке воно м'якеньке, так, і як ламається, і яке воно ось всередині. Так, на смак також дуже смачне, пахтить, все ось таке воно вийшло кривеньке трошки, так, домашня випічка. Можна притрусити його, звичайно, цукровою пудрою. Можливо, тобто неможливо, можна було ще прикрасити перед тим, як ставити випікати, можна було посипати горішками або присипати просто цукром ванільним, або покласти оці мигдалеві листочки, так, пластівці мигдалеві. І воно б трошки, можливо, більше прикрасило б, або ще б додало смаку іншого, горіхового. Але я тут не хотіла горіхового смаку, я просто кажу, що це можливо було б зробити. От, але мені подобається саме такий варіант. Отже, беремо смачного чаю, так, наливаємо, ось я вже тут запарила, так, наливаємо чаю і куштуємо печиво разом з чаєм, з лимоном або з філіжанкою кави. Дякую вам, що ви дивитесь мій канал, підписуєтесь, підтримуєте його. Я бажаю всього найкращого, миру, радості, злагоди у ваших родинах. На все добре!